Вітаю! Хочу показати історію одного курчатки, як змінювався його окрас. Ось таке воно було гарненьке, чи то блакитного, чи то сірого кольору, хто як розуміє. Потім почало з'являтися червоне пір'я, почало з'являтись. І та-дам! Ось такий він зараз. Отака от краса. Як змінилося курча за шість місяців. Отакі от е, чудеса селекції. Я думаю, що його батько це Амераукан, а його мати це курка породи Нью-Гемпшир. Але це лише мої здогадки, точно я не знаю.